Я впевнена, що факт та дата нашої перемоги вже записані в хроніках Акаші. Вітаю! Мене звуть Тятьяна Норенко, я енергопрактик, цілитель та людина, яка має дар яснобачення. І сьогодні я хотіла поговорити на таку тему, як життя після контузії. Це дуже важлива тема, яка, на жаль, стала реальністю для багатьох наших захисників та цивільних людей. Контузія – це не просто фізична травма, це випробування, яке змінює життя, впливаючи на думки, емоції, пам'ять та взаємодію з іншими людьми. Можливо, ви або ваші близькі переживали це. Можливо, ви відчуваєте, що світ навколо змінився і вам складно знайти опору. Ви наче як той пазлик, який не до цієї картини. І це абсолютно нормально, бо контузія – це невидима рана, яка потребує часу, розуміння та професійної підтримки для зцілення. Я знаю, наскільки складно буває говорити про це, наскільки важливо шукати допомогу. Та пам'ятайте, ви не самотні, бо є люди, які пройшли через подібне і змогли повернутися до повноцінного життя. І є фахівці, готові підтримати вас на цьому шляху. Я запрошую всіх, хто постраждав від контузій і відчуває потребу в підтримці, на консультацію. Ми можемо обговорити ваші переживання, виклики, з якими ви стикаєтесь, та разом намітити шлях до покращення. Я розумію, що кожен випадок унікальний і мій підхід буде індивідуальним саме до вас, заснованим на ваших потребах та запитах. Моя мета – допомогти вам знайти ваші ресурси, відновити якість мислення та повернути до життя, наповненого сенсом. І якщо ви відчуваєте, що цей крок саме для вас, напишіть мені в особисті повідомлення. Ми знайдемо зручний час і формат для нашої розмови. Пам'ятайте, ваша історія важлива, а ваше відновлення можливе. Не соромтеся шукати допомоги, бо разом ми сильніші. Зберігай це відео, підписуйся на мене, постав вподобайку та поділися цим відео з тим, кому потрібна допомога, бо ми маємо бути здоровими і щасливими.